Шановні колеги, ті з вас, хто цікавиться військовою емблематикою, напевно, бачили на YouTube-каналі Українського геральдичного товариства наш матеріал, присвячений сучасним емблемам танкових частин. В ньому ми розглянули нарукавні емблеми першої та сімнадцятої танкових бригад і Харківського інституту танкових військ. Доповідь, що пропонується вашій увазі, до певної міри є продовженням згаданого матеріалу, адже з того часу офіційні емблеми отримали ще дві танкові бригади. При цьому нам хотілося б висвітлити тему через призму тенденцій нинішнього етапу розвитку нарукавної емблематики частин Збройних сил України. Річ у тім, що фахове середовище не є одностайним в оцінках. На думку шановного колеги Михайла Васильовича Слободянюка, під впливом критики з боку фахівців розробники потроху дрейфують в бік здорового глузду, а їхній професіоналізм зростає. Зокрема, значну роль відіграють публікації членів У Г Т. Наш погляд на це дещо інший. Ми все ж вважаємо, що вплив публікацій не такий вже значний. Це якщо припустити, що відповідні посадові особи їх взагалі читають. Скоріше, саме життя і практика, а вона невблаганна, змушують авторів нових емблем хоч іноді не робити принаймні зовсім непоправної шкоди. Можна також припустити, що правильний напрямок їм час від часу підказують посадовці більш високого рівня максимально дохідливим способом. І ось сьогодні на прикладі двох бригад ми спробуємо з'ясувати, хто має рацію, а хто кулемета. Своє завдання ми вбачаємо в тому, щоб показати, якою власну символіку бачили військовики частин і що врешті-решт отримали в якості офіційних малюнків. Отже, третя та четверта окремі танкові бригади спочатку належали до корпусу резерву і були кадрованими. Так, четверту бригаду сформували наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. У подальшому обидві частини перевели з корпусу резерву до бойового складу. Зокрема, щодо третьої бригади відповідне рішення ухвалили на початку травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нині третя та четверта бригади беруть участь у відбитті повномасштабного російського вторгнення. Наскільки можна судити з доступних джерел, саме четверта бригада першою отримала танки «Леопард». З появою нових бригад закономірно постало питання щодо їхньої символіки. Характерною особливістю можна визнати те, що на відміну від першої та сімнадцятої, третя і четверта танкові бригади не мали історії і традицій, як бойових, так і у сфері символіки. Також не зайвим буде нагадати, що нині фактично існує заборона здійснювати відповідні розробки силами військових колективів. Вона зафіксована у так званих методичних рекомендаціях щодо окремих питань розвитку і впровадження військової символіки у Збройних силах України. Монопольне право розробляти емблеми присвоїло собі головне з першого листопада дві тисячі двадцять першого року Центральне управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України ЦУ Р С М З.
Як водиться, перші нарукавні емблеми третьої та четвертої танкових бригад створили на місцях. Почнімо з третьої бригади. Не пізніше сьомого серпня дві тисячі вісімнадцятого року колекціонерам стала відома нарукавна емблема у вигляді трикутного щита. На щиті містило зображення нової емблеми на комір або беретного знака танкових військ і цифра три. Зауважимо, що емблеми на комір та беретні знаки, розроблені у той час, розглядаються у статті Михайла Слободянюка в альманаху «Цитаделя» і наші у віснику У Г Т «Знак». Чи носилася описана вище нарукавна емблема, точних відомостей ми не посідаємо. Варто підкреслити, що крім неї, у тому ж таки серпні дві тисячі вісімнадцятого року стали відомі емблеми для інших танкових частин, побудовані аналогічним способом. Різниця полягала лише у номерах. Цілком імовірно, що цей проект запропонувала якась комерційна структура або волонтерська організація, а можливо і те, і те разом. Існував принципово інший варіант нарукавної емблеми, причому не лише у приглушеному, але також у повнокольорному вигляді. Відповідні предмети з'явилися не пізніше тридцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Форма щита емблеми дещо нагадує ту, яка використовувалася свого часу для частин восьмого армійського корпусу. Основою сюжету є танк на тлі брами, увінченої гербом Хмельницької області, на території якої сформовано бригаду. Значення брами достеменно не з'ясовано. Принаймні на гербі селища Ярмолинці, де розташовано частину, вона відсутня. Цікавим елементом є нові емблеми танкових військ обабіч герба. Тож можемо спостерігати поєднання давнішого способу побудови емблеми і новітніх розробок. Між іншим, зверніть увагу на листя ягоди калини у нижній частині щита. В останні роки калина, як військовий символ, зазнає агресивного і незаслуженого шельмування. Йдеться насамперед про соцмережі. Знали б панове коментатори, завдяки кому калина з'явилася в символіці Збройних сил України. Напевно, спіймали когнітивний дисонанс. Однак це тема окремої розмови. На жаль, світлини, які б підтверджували носіння емблеми, нам наразі невідомі. Хай там як, у дві тисячі двадцять першому році бригада обзавелася нарукавною емблемою, зовсім не схожою на ті, про які ми говорили. Її зображення з'явилося на Фейсбуку тридцятого серпня, а виготовлені зразки не пізніше двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Слід зазначити, що на той час вимоги методичних рекомендацій, очевидно, були вже добре відомі у військах. Неабиякий вплив справляла також активна популяризація нових підходів до створення нарукавних емблем. Тому, врешті-решт, склалася ситуація, коли дослідники часто густо не можуть визначити, чи емблему розробили в частині, чи це творіння ЦУ Р С М З. Стандартна форма щита, мінімум кольорів та зображень, відмова від сучасних зразків бойової техніки на користь стародавньої зброї, девіз латиною, емблеми з такими ознаками легко можуть зійти за офіційно затверджені.
Отже, нарукавна емблема отримала вигляд чорного щита зі золотим кантом. На щиті зобразили срібний лицарський шолом. На так званій декоративно-інформаційній стрічці подали девіз латиною. У перекладі він означає «завжди вперед». Нарукавну емблему використовували як у повнокольорному, так і приглушеному вигляді. Більше того, її зображення розмістили на неофіційному прапорі частини, а шолом використали на нагрудних знаках бригади та гаубичного самохідного артилерійського дивізіону в її складі. Але, напевно, найцікавішим варіантом застосування зображення емблеми є особиста зброя одного з військовиків частини. Можна стверджувати, що нарукавна емблема третьої окремої танкової бригади повністю відповідала теперішнім стандартам і надавалася до офіційного затвердження. Проте реальність виявилася іншою. Річ у тім, що в ЦУ Р С М З, схоже, не люблять, коли хтось малює замість них. Тому в ліпшому випадку напрацювання частин переробляють, а частіше відкидають і замінюють власними. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року головнокомандувач затвердив малюнок нарукавної емблеми третьої окремої танкової бригади. Як видно з малюнка, іншим став шолом, його колір замінили на золотий. Очевидно, комусь не сподобався стиль виконання зображення. Про це ми ще поговоримо далі. Згідно з описом, лицарський шолом, цитуємо, вказує на спадковість танкових військ від важкої лицарської кінноти. На наш погляд, срібний шолом на чорному тлі виглядає більш виграшно, ніж золотий. Слід розуміти, посадовці ЦУ Р С М З буквально слідували кольорам загальної нарукавної емблеми танкових військ – золотий тризуб на чорному щиті. На це не прямо вказує опис. Відверто кажучи, жодної потреби в такому рішенні не було. Не обов'язково, щоб фігура на щиті відповідала кольору тризуба. В цілому, третя бригада, що називається, відбулася легким переляком. Те, що ЦУ Р С М З хоча б взяло за основу саму ідею, вже позитивний момент. А ось чого ніяк не можна зрозуміти, то це відмову від девіза. Кому і головне, чим він заважав, неясно. На цьому ми також зупинимось пізніше. Після затвердження емблема за офіційним малюнком зайняла своє місце на рукавах військовиків бригади. Примітно, що на виготовлених зразках шолом не має характерної тіні нижче заборола. Якщо говорити про четверту бригаду, то перший з відомих варіантів її нарукавної емблеми також відноситься до початку серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Це те саме, що для третьої бригади, тільки цифра інша. Чи носилася ця емблема, невідомо. В будь-якому разі, надалі в частині розробили варіант, який точно використовувався. сімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року на фейсбук-сторінці бригади розмістили інформацію про затвердження її нової символіки. Зокрема, зазначалося таке. У відповідності до малюнку нарукавного знаку, затверджено начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, введений в дію додатковий нарукавний знак нашої бригади.
Ця фраза викликала певну дискусію у фаховому середовищі. Невже малюнок, яким проілюстрували допис, дійсно офіційний? Адже номер бригади, розташований на щиті, явно суперечив новим підходам. На нашу думку, у повідомленні йшлося про затвердження не малюнка емблеми конкретно четвертої бригади, а форми щита. А вже наповнення придумали своїми силами. На щиті бачимо емблему танкових військ. У дописі говориться, що пластини броні символізують міць підрозділів. У свою чергу, пернач уособлював традиційну зброю запорізьких козаків і виступав символом української свободи і державності. Тактичні значки у вигляді стрілок, якими на мапах позначають напрямки руху танкових підрозділів, відображали гасло частини – вогонь, маневр, перемога. Неважко помітити, що в тексті відсутнє тлумачення трикутника, на тлі якого емблема танкових військ і номер бригади. Його явно запозичили з нарукавної емблеми сімнадцятої окремої танкової бригади. Ну, а на емблемі сімнадцятої танкової чорний трикутник з'явився під явним впливом емблеми сімдесят другої механізованої бригади. В обох випадках він символізував чорний шлик, відповідно повстанців Костянтина Пестушка та військовиків полку чорних запорожців. Можна припустити, що військовики сімнадцятої бригади брали участь у формуванні четвертої. Носіння нарукавної емблеми підтверджують світлини. Крім того, її зображення прикрашало неофіційний прапор. Віримо, що нова символіка закарбується в переможну історію нашої бригади на довгі роки. Ось такою оптимістичною фразою завершився допис від сімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Роки виявилися короткими. Очевидно, невдовзі в бригаді зрозуміли, що вигляд емблеми не відповідає сучасним вимогам. У будь-якому разі, не пізніше шостого липня дві тисячі двадцять другого року світлини зафіксували новий варіант – чорний щит із зображенням голови дуже сердитого носорога. Що саме вплинуло на вибір такого символу, хто конкретно вніс відповідну пропозицію, всі ці обставини ще належить з'ясувати. Так чи інакше, емблема вийшла напрочуд вдалою. Адже носоріг – велика, потужна і товстошкіра тварина, якій в дорослому віці ніхто, крім людини, не загрожує. Тож чим не уособлення танка? Тим більше, що на теренах України носороги теж водилися, щоправда, дуже і дуже давно. Цікавий момент. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році британці створювали танковий корпус. Королю Джорджу П'ятому представили на розгляд дванадцять варіантів знака на головні убори танкістів. Розробники діяли за трьома напрямками. Перший передбачав зображення танка, другий – носорога або броненосця, третій – абревіатуру назви. На жаль, проект знака з носорогом розшукати не вдалося, є лише з броненосцем. Отож, носоріг мав шанси стати символом британських танкових військ. Проте король вирішив інакше і одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року затвердив знак із зображенням танка. Зараз цей танк виглядає архаїчно, але тоді це була не просто сучасна, а новітня зброя.
Ми не просто так наголошуємо на даному факті. Річ у тім, що нинішні творці військової емблематики рішуче відкидають сучасну зброю, визнають лише старовинну. Та повернімося до нарукавної емблеми четвертої танкової бригади. Колекціонерам відома чимала кількість її різновидів. Зображення на щиті може доповнювати номер і назва частини, а також девіз латиною або українською. В українській версії девіз звучить як «Лють керує зброєю» або «Лють рухає зброєю». Канонічним, так би мовити, варіантом слід вважати той, на якому щит без написів, а девіз латиною розташовано на декоративно-інформаційній стрічці над щитом. Принаймні, саме так виглядала емблема на рукаві командира бригади під час вручення бойового прапора чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Зображення нарукавної емблеми розмістили також у центрі нагрудного знака за заслуги перед четвертою О Т Б Р. Але мало того, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року відбулася передача бригаді танків «Леопард». Як видно зі світлин, берети її військовиків замість офіційного знака танкових військ прикрашав знак бригади з цією таки головою носорога. Звісно, порушення форми одягу – це недобре. Однак, якщо власні знаки має президентська бригада і сто перша окрема бригада охорони, то чому іншим зась? Здавалося б, таку вдалу символіку залишалося тільки узаконити. На жаль, цього не сталося. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на телеграм-каналі Міністерства оборони повідомили про затвердження нарукавної емблеми четвертої танкової бригади. Вона не мала нічого спільного з розробкою колективу частини. Відповідний малюнок головнокомандувач затвердив двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Замість носорога на чорному щиті зі золотим кантом, цитуємо, «золота вогнедишна голова лева з чотирма червоними язиками полум'я». За задумом авторів, вона вказує на специфіку діяльності військової частини. Офіційна емблема бригади викликала розчарування. Мало того, що відмовилися від значно ліпшої ідеї, так ще й вогонь з пащі лева асоціювався радше з перегаром. Між іншим, повідомлення на телеграм-каналі Міністерства оборони містить взаємовиключні твердження: осучаснення війська і відновлення історичної геральдики від ЦУ Р С М З. У коментарях на Фейсбуку промайнула інформація про те, що четвертій танковій бригаді має бути присвоєне ім'я Предслава Лянцкоронського. Останній користувався гербом Задора, якраз із головою лева, що дихає вогнем. Навіть якщо цей намір мав місце, очевидно, що спочатку слід дочекатися президентського указу, а потім малювати емблему. Тим більше, що пройшло вже кілька місяців, а найменування так і не присвоїли. Але мова навіть не про те. По-перше, відмова від символіки, яка вже прижилася в частині, є не просто виявом кричущої неповаги до військового колективу. Це нерозуміння основ військового виховання. Ба більше, з такими підходами Україна і надалі залишатиметься країною без традицій. Адже традиція – це передання, а не повсякчасне перезаснування. У нас чомусь вважають, що саме вони започатковують справжні традиції, бо раніше було не те і працювали не ті. По-друге, емблема з левом, який дихає вогнем, підійшла б скоріше бригаді реактивної артилерії, ніж танкових військ. Про яку таку специфіку діяльності військової частини йдеться в описі, хотілося б знати.
По-третє, якщо емблему дійсно створювали з прицілом на майбутнє почесне найменування, то вкотре наступили на ті ж граблі з родовою геральдикою. Ми не припинимо повторювати: сучасні бригади і полки – це не підрозділи надвірного війська гетьманів. Тому самих лише гербових фігур недостатньо, а колір щита за родом військ нічого не вирішує. Хоча б тому, що в прилушеному вигляді його не видно. Крім того, гербом Задора, подібно до інших польських гербів, користувалося багато родів, не пов'язаних між собою. На захист розробників стали, скажімо так, палкі прихильники реформ. У коментарях стверджувалося, що носоріг, мовляв, мультяшний, а тому добре, що від нього відмовилися. На це можемо відповісти так. Стиль виконання зображення на нарукавних емблемах не встановлений жодним нормативним документом. Визначено лише, що він має бути єдиним у межах конкретної емблеми. А раз так, то йдеться про смаківщину і свавілля. Це по-перше. Якщо посадовцям ЦУ Р С М З не сподобався такий носоріг, то що заважало його перемалювати? Власне, як вже зробили зі шоломом на емблемі третьої танкової бригади. Це по-друге. Наостанок відмітимо, що нарукавна емблема четвертої танкової бригади не містить стрічки з девізом. Нагадаємо, що так само вчинили з третьою бригадою. Нічого, крім здивування, таке рішення не викликає. Обидва девізи цілком відповідали функціям і завданням частин. До того ж, вони були латиною, як полюбляють новітні деміурги військової символіки. На цьому тлі згадка про девіз четвертої бригади в дописі на телеграм-каналі Міністерства оборони виглядає махровим цинізмом. Схоже на те, що співробітники ЦУ Р С М З на власний розсуд визначають, яка частина гідна стрічки з девізом, а яка ні. Мабуть, вважають її чимось на зразок почесної відзнаки. Наше припущення підтверджує випадок з нарукавною емблемою двадцять шостого окремого стрілецького батальйону. Він описаний Андрієм Богдановичем Гречилом у статті в журналі «Колекціон». ЦУ Р С М З відмовило цій частині у праві на девіз. Таким чином, на прикладі подальшого розвитку нарукавної емблематики частин танкових військ бачимо суперечливість процесу централізованої розробки та застосування діаметрально протилежних підходів. Якщо для третьої бригади принаймні зберегли початкову ідею, народжену в частині, то для четвертої розробили емблему, яка навіть ідею не враховує. Очевидно, організаційно-штатних і кадрових рішень, про потребу яких ми говоримо не перший рік, вже недостатньо. Рано чи пізно доведеться запустити також процес виправлення помилок, яких накопичилося чимало. Дякую за увагу.